Літнє сонце з неба із вершка самого припікає, смалить вівчаря сумного. Та дарма так щедро ллє тепло й ласку, гаряче й без того вівчарю під паску. Він пильнує зрання край села отару, та не в нього серце від кохання жару.
Уривок з поеми «Витязь Янош» Шандора Петефі зачитує туризмознавець професор УЖНУ Федір Шандор. Минулого року він читав цей твір на фронті. Нині ж особисто долучився до презентації книг, ініційованої закарпатським краєзнавцем Яношем Мешком в ужгородському книжковому магазині «Кобзар».
Я Федіра Шандора якраз умісно і запросив от того, що каже: Федір Федорович, ви тоді читали по телефону, а зараз давайте ви тут вдома, якраз і було під нього підлаштовано, що він тоді має час, і тоді я кажу: Федір Федорович, ви обов'язково маєте презентувати цю книжку. Ну, я їжджу постійно як волонтер ще і на фронт, і тому у мене часу не було іменно в Кобзарі, щоб презентувати цю книжку.
Презентація книг Шандора Петефі «Апостол» та «Витязь Янош» відбулася за підтримки Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. Саме за сприяння дипломатичної установи у 2023 році, який був оголошений роком відомого угорського поета Шандора Петефі, побачили світ ці книги, які вийшли друком у видавництві «Карпати» українською та угорською мовами.
Szerelem tüze ég fiatal szívében. Úgy legelteti a nyájt a falu végen. Falu végen nyáj, amíg szerte legelész, ő addig subáján a fűben hevelész. Tengervirág nyílik tarkán körülötte, de ő a virágra szemét nem vetette. Egy kőhajtásnyira folyt tőle a patak, bámuló szemei oda tapadtak.
Консул угорського консульства Альберт Шимон Едіна зачитала вітальне слово від генерального консула Йожефа Бачкаї.
Sok minden elhangzott most már itt János bevezetőjében, de engedjék meg, hogy mindenek. A két hiánypótló kötetet az ungvári főkonzulátus szervezésében 2024.
Два унікальні томи були представлені закарпатській публіці в Ужгороді 22 січня 2024 року, у День угорської культури.
január 22-én a Magyar Kultúra Napján mutattuk be a kárpátaljai közönségnek Ungváron, majd ezt követően Kijevben, a kijevi nagykövetséggel közös szervezésben, valamint Budapesten, a budapesti Petőfi Irodalmi Múzeum közreműködésével is bemutattuk a kiadványokat.
Продовження презентаційний захід отримав у місті Києві за підтримки посольства Угорщини в місті Київ. Після цього унікальні видання були презентовані у співпраці з літературним музеєм імені Петефі у Будапешті. Висловлюємо щиру подяку пану Яношу Мешку та пані директору магазину «Кобзар» за організацію проведення сьогоднішньої презентації у цьому гідному та духовно надихаючому місці.
Nagyon szépen köszönjük Meskó János úrnak és asszonynak, vezetőasszonynak, hogy a könyvek bemutatására ma ezen a méltó szellemi. Az egyik könyv tehát Petőfi Sándor az Apostol című munkája, a másik pedig a János Vitéz című verses gyűjtemény.
Одна з книг сьогодні твір Шандора Петефі під назвою «Апостол», а інша поема під назвою «Вітязь Янош».
Mind a két kiadvány könyvkiadási szempontból csodálatos munka, hiánypótló ritkaság, és mind a kettőnek megvan a maga története.
Обидва видання чудові з точки зору книговидавництва, унікальна рідкість зі своєю історією.
Автор ілюстрацій до книг – художник Янош Рейті, який теж був присутній на презентації. До речі, твір «Витязь Янош» Шандора Петефі можна також слухати у аудіоформаті, зауважив директор видавництва «Карпати» Віктор Браславець. Цікаво, що до творчості Шандора Петефі зверталися і закарпатські театрали. Зокрема, режисер Ласло Золтан ставив виставу «Витязь Янош» на сцені обласного муздрамтеатру. Підтвердженням цьому є афіша 1976 року, яку Янош Мешко приніс на презентацію книг.
1976 року, що на сцену наш драматичний театр виніс цю, як кажуть, оперету. Я пішов у архів державний наш і там знайшов справи якраз театру, плюс «Закарпатську правду» подивився, і «Карпат Іґасу», де знайшов ці статті, що і було написано, що хто були артисти якраз того дійства. І деяких угорців я питав. Якраз я розмовляв із Будапештом, бо якраз Горайдо Ондрашу, доктору, який грав головну роль Кукуриця Йончі Янош Вітязя. Ну і я пообіцяв йому, що буде придбана для нього книжка.
У планах Яноша Мешка по можливості розшукати та передати книгу «Витязь Янош» усім артистам, які були задіяні у театральній постановці 1976 року.